Будемо запікати курку. Зараз я покажу, як її розділяю. Посередині йде філеєчка, надріз. О, бачите? Зараз її позачищаю, що треба, що лишнє. Тут підрізаємо, де жирочок. Тут біля шиї жиру хватає. Жир зачистила, помила її. Тепер буду маринувати. Вода на маринад закипіла. Додаємо чорного перцю, цибульки, листячка, тепер солі. Все, вона закипить, потім будемо опускати курочку. Маринад наш остиг. Тепер кладемо в ванну нашу курочку на сутку. Приправа до картоплі. Посолила, олії. На низ. Тепер мастимо нашу курочку. Гарненько натираємо. У мене тут приправа до курки. І що ви любите? Майонезу трошечки. Ставимо її зверху на картоплю. Знаєте, що б не було на столі, повно всього. Але картоплю і курку завжди їдять. Відправляємо в духовку, буде загоряти. <laughs> Ви бачите, яка страва вийшла? <laughs> Мало бути раніше. Але дивіться, яка смачна, гарна, картопелька тут ціленька.